Привіт усім глядачам і друзям Куншт! Мене звати Вікторія Кравченко, я нейрофізіологиня, і у цьому та в наступних роликах я розповідатиму вам про те, як працює мозок. Попри його складність, ми зробимо цей шлях доступним для всіх охочих. Приготуйтеся подорожувати разом з нами всередину вашого організму. Перш ніж ми зануримося у подробиці, розглянемо загальний план будови нервової системи. Ця система складається з двох великих частин – центральної та периферійної. Центральна нервова система об'єднує в собі головний мозок та спинний мозок. Вона відповідає за обробку інформації, керування рухами та багатьма іншими важливими функціями, такими як формування відчуттів, зберігання інформації, мислення тощо. Друга частина – периферійна нервова система. Складається з нервів, через які сигнали передаються від центральної системи до органів і навпаки. Вона охоплює соматичну і автономну частини нервової системи. Соматична нервова система включає чутливі нерви від шкіри, м'язів, кісток і суглобів і рухові нерви, що передають сигнали до скелетних м'язів. Коли ми ходимо, користуємось виделкою, граємо на піаніно, ці дії контролює соматична нервова система. Так само, як і здригання від гучного звуку сирени чи відсмикування руки від гарячої праски. Проте багато процесів в нашому організмі регулюються без нашого свідомого втручання. Робота нашого серця, шлунку, потових залоз і загалом більшості наших внутрішніх органів регулюється завдяки автономній нервовій системі. Вона поділяється на парасимпатичну і симпатичну частини, які чинять протилежний вплив на роботу органів. Парасимпатична система допомагає зберігати рівновагу в організмі, активно працює, коли ми відпочиваємо, їмо та спимо. А от симпатична система покликана реагувати на стресові ситуації, узгоджуючи роботу усіх ланок організму для ефективного подолання небезпеки. Пригадайте все, що відбувається з вашим тілом, коли ви прокинулись від вибухів за вікном. Всі ці реакції запускає симпатична система, в тому числі швидке виділення адреналіну з наднирників. Зазвичай ці дві ланки автономної системи перебувають у балансі, та коли раз за разом активувати симпатичну частину, як от коли за день ми чуємо сирену за сиреною і змушені вмикати стрес реагування постійно, тонкий баланс порушується. Підвищений тонус симпатичної системи виявляється у стані напруги, гіперпильності, постійному скануванні середовища на предмет небезпеки, нездатності зосередитися на складних задачах, підвищеному серцебиттю та артеріальному тиску. Для відновлення балансу важливо робити те, що може збільшити активність парасимпатичної системи – їсти, молитись, любити, співати, медитувати, глибоко дихати. Що ж, коли ми вже знаємо, чим займаються соматичний та автономний відділи нервової системи, Погляньмо детальніше на роботу її центральних відділів – головного та спинного мозку. Головний мозок збирає інформацію про навколишні події, обробляє та аналізує її, формує поведінкові програми та прогнози, після чого узгоджує реакції всіх систем організму. Завдяки його діяльності ми можемо осмислювати те, що з нами відбувається, пригадувати минуле, планувати вихідні, тішитись від зустрічі з друзями та відчувати насолоду, ласуючи чизкейком з чорничним морозивом. Як зрозуміло з назви, він тут головний і хоче все контролювати. Загальні принципи роботи мозку в цілому у всіх подібні, але індивідуальні особливості зв'язків між нейронами та баланс нейромедіаторів роблять кожного з нас неповторним. Спинний мозок є своєрідним хабом зв'язку між головним мозком та іншими частинами тіла. Спинний мозок отримує сигнали про відчуття від тулуба і кінцівок, передає цю інформацію до головного мозку та отримує його команди щодо коригування рухів. На рівні спинного мозку здійснюється регуляція цілого ряду рефлекторних дій, які не завжди вимагають участі головного мозку, як от відсмикування руки від гарячої праски чи почісування шкіри, що свербить. Коли організму потрібно передати команди і повідомлення з периферії тіла до мозку, в пригоді стають нерви, які складаються з багатьох нервових волокон. Чутливі нервові волокна передають сенсорну інформацію від рецепторів до центральної нервової системи. А рухові нерви передають рухові інструкції від центральної нервової системи до ефекторних органів, м'язів і залоз. Нерви, які містять як чутливі, так і рухові волокна, відомі як змішані нерви. Залежно від місця виходу, периферійні нерви поділяються на черепно-мозкові та спинномозкові. дванадцять пар черепно-мозкових нервів виходять з головного мозку та контролюють такі процеси, як нюх, зір, слух, ковтання, міміку, чутливість шкіри голови. А деякі мають у складі своєму парасимпатичні волокна, як от блукаючий нерв, який мандрує аж до грудної і черевної порожнини, контролюючи роботу внутрішніх органів в ситуаціях, коли ми розслаблені. Так, я знову про їсти, молитись, любити. Скептична посмішка при перегляді курсу валют, ваші сльози наприкінці мелодрами, зубний біль – теж справа черепно-мозкових нервів. Щоби запам'ятати їхні назви і функції, студенти-медики використовують кумедні мнемоніки. Спинномозкових нервів є аж тридцять одна пара. Усі вони виходять із спинного мозку і забезпечують сполучення між ним та іншими частинами тіла. У складі кожного спинномозкового нерва є рухові та чутливі нервові волокна. Вони відповідають за передачу дотикової, больової, температурної чутливості від тулуба і кінцівок, регулюють рухи та реакції на подразники. Ділянка шкіри тіла, що отримує інервацію від одного спинномозкового нерву, має назву дерматому. Саме на такі сегменти розділено тіло людини на малюнку.
Тепер, коли ми трохи розібралися в загальній будові нервової системи, я поставлю вам запитання. Як ви вважаєте, чи правда, що у середньостатистичної людини головний мозок зазвичай працює лише на десять відсотків від своєї максимальної потужності, і ми можемо прокачати його так, щоб він запрацював на повну? Якщо ви відповіли так, то ви вірите в один з найбільш стійких нейроміфів разом із близько тридцяти п'яти відсотків освітян. Це хибне уявлення пов'язане з недосконалими методами дослідження мозку на початку двадцятого сторіччя, які не завжди могли виявити його активність під час розумової діяльності. Ученим довго не вдавалося з'ясувати, чим займаються величезні за площею ділянки лобових і тім'яних часток, пошкодження яких не призводило до видимих порушень рухових чи сенсорних функцій. Ці зони навіть називали мовчазними. Сучасні томографічні методи дослідження роботи мозку, а також мікроелектродна реєстрація активності окремих нейронів свідчать, що лінивих мізків не буває. Всі вісімдесят шість мільярдів нейронів працюють, але не одночасно, а позмінно. Учені не виявили жодної структури, яка б не була активною під час певного виду діяльності людини. Вони описали роботу дефолтних нейромереж, що працюють, коли в нас немає конкретних завдань. Дослідили діяльність багатьох мозкових структур уві сні. Проте одночасно всі ділянки мозку не є активними, бо різні структури долучені до різних видів діяльності. Мозок, мов диригент, забезпечує достатній рівень збудження та синхронну роботу всіх залучених ділянок. Для кожного специфічного виду діяльності в мозку активується нейронний ансамбль з різних нейронних модулів, які забезпечують оптимальну роботу завдяки підтриманню балансу збудження і гальмування. Останнє допомагає нам зосередитися на одному процесі і ігнорувати інші сигнали, які постійно бомбардують наші рецептори. Тому ідея одночасної роботи всіх ділянок мозку просто не має сенсу. Вона суперечить самому принципу його роботи. Ви не зможете зіграти на фортепіано мелодію, натиснувши одночасно на всі клавіші. Погляньте, скільки активних зон у мозку, коли ви міцно спите. Тут ліворуч показано скан мозку під час швидкого сну, а праворуч у стані неспання. Тож нервова система – це неймовірно складний та захопливий механізм, який визначає наші дії, відчуття та реакції на світ навколо нас. Вона допомагає нам дихати, рухатись, спілкуватись, сховатись в укриття під час небезпеки, спонукає не забути поїсти, знайти шлях додому та, незважаючи ні на що, відчувати радість життя.